Ну що ж, я нагадую, що приблизно півгодини тому здійнявся білий дим над Сикстинською капелою у Ватикані. Це означає, що починаються всі церемоніальні процедури з оголошення нового понтифіка. Конклав обрав чергового папу римського. Про це сигналізує дійсно цей білий дим у Ватикані. Хоча, бачите, така обмовочка теж собі свого роду такий релігійний європейський <laughs> білий дім. Для цього, власне, для того, аби проголосувати, кардинали збиралися лише на добу. Бачите, вистачило їм цього часу, аби визначитися. Двічі, вчора та сьогодні вдень, труба розчаровувала вірян чорним димом. І от нарешті вибір зроблено. Так, на площі Святого Петра зібралися близько 20 тисяч людей, які очікують на оголошення імені нового очільника церкви. Однак після обрання новоявленого понтифіка спочатку проводять до кімнати сліз, де він переодягається з червоного кардинальського вбрання в білу папську сутану. Ім'я остаточно стане відомо тоді, коли він вийде на балкон базиліки Святого Петра. Ну а поки поговоримо про основних кандидатів на цю посаду. Ну і, власне, бачите, залишається інтригою, чи ось цей, так би мовити, топ кандидатур, справді, зрештою, хтось із них вийде на балкон. Фаворитами на посаду очільника Ватикану наразі вважалися, зокрема, філіппінець Луїс Антоніо Тагле, італійський прелат Матео Дзуппі, кардинал із Угорщини Петер Ердо та уродженець Венеції, ватиканський дипломат П'єтро Паролін. Першого кандидата Тагле могли обрати ще у 2013 році, втім, тоді конклав вирішив, що він ще занадто молодий. Втім, у разі перемоги цьогоріч він стане першим папою монголоїдом за всю історію. Кардинал Матео Дзуппі вважається лідером прогресистів і поводиться відповідно. В останні роки він був доволі близьким до папи Франциска і водночас угорець Петер Ердо, мабуть, стане головною ставкою консерваторів. Він не надто харизматичний, але фундаментальний.